З радянських часів на теренах України проводиться командний чемпіонат серед юнаків та дівчат «Біла тура». У цьому році змагання зі славетною історією випало приймати нашому місту. Шість команд з Херсона та Миколаєва розіграли між собою нагороди у класиці. Так, зі значним відривом з 10 очками перемогу здобули вихованці Миколаївського колегіуму у складі Андрія Паламарчука, Єгора Соколова, Романа Штонь і Софії Близнюк. 7 пунктів і друга сходинка у команди Херсонської спеціалізованої школи номер 52. А це Кирило Сорока, Ілля Борисенко, Олег Хорольський, Катерина Гончарова. Недалеко відстали, назбиравши 6 очок, а відповідно взявши бронзу стартів і представники 30-ї спеціалізованої школи – Ярослав Рябцев, Марат Овсепян, Данило Хорець та Анна Солодухіна. Змагання з блискавичних шахів зібрали на порядок більше команд – 9. До представлених учасників з Херсона та Миколаєва приєдналися Іллічівськ Одеської області та Токмак Запорізької. Загалом 35 спортсменів. Зміни у призовому заліку торкнулися другого та третього місць. Чемпіоном, як у класиці, знову з вагомим результатом у 16 очок став Миколаївський колегіум. Так, три хлопці та єдина дівчина в команді поступилися лише у двох партіях. Володарі бронзи у класиці, школярі тридцятки, піднялися на другу позицію з 11 очками. За третє місце розгорілася справжня боротьба між трьома командами. З показником 11 і коефіцієнтом 17,5 нагороди все ж дісталися херсонцям з 52-ї школи. За підсумками двох чемпіонатів беззаперечними лідерами став Миколаївський колегіум.